Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні початок тижня. Ми зібралися з Ігнашиком у вівторок іти в лікарню на плановий огляд, але чомусь почала записуватись, дивлюсь, наш лікар не приймає цього тижня. Ну, значить, не судьба. Подивимось. Ми в тому місяці не були. Як Ігнашику виповнило 6 місяців, я ходила через місяць, ну, бачу, що цього разу буде через 2. Ось, на вихідних йому виповнилось вже 11 місяців. Ми їздили до батьків, бо вони сказали: привезіть, привезіть нам цього маленького котика, ми так за ним скучили, давайте швидше до нас. Ось, тому ми <laughs> зробили таку вилазку сімейну. І останнім часом я дуже люблю кудись вибиратись на вихідні, коли є можливість, тому що мені дуже не вистачає спілкування. Я ось це зрозуміла. Знаєте, раніше я працювала в такій сфері, що я постійно спілкувалася або з клієнтами, або з колегами на роботі, їх було багато. І мені, чесно кажучи, від всіх цих розмов, від цього спілкування, від людей мене прям нудило. І я в свої вихідні намагалась бути вдома. Чесно, мені так хотілося побути просто вдома, в спокої в якомусь, щоб ні з ким не розмовляти і не бачити людей. Для мене там на вихідні вибратись в торговий центр, де дуже-дуже багато людей, це був кошмар якийсь, я це не любила. Добре, що в мене вихідні були в будні дні, і людей було поменше. Ось, а зараз навпаки, я постійно вдома, тому, звісно, вийти кудись – це просто свято. І я радію кожній нашій прогулянці. Я вчора вже перед сном листаю стрічку Інстаграма, вискакує мені реклама в Сінсеї на обрані моделі одягу, значить, мінус 40%. Я заходжу, ну як же ж не подивитися, я жертва реклами. Ось, і дивлюсь, там дві позиції для Ігната, якраз ті, які я хотіла, які були в мене в корзинці відкладені, і на них знижка 40%. Блін, думаю, ну от що робити? От що робити? Замовляти. Ну, звісно, ти ж не замовиш дві, треба ж так, щоб доставка була безкоштовна. Коротше, знову нагребла отаку кучу. Це, коротше, якась <laughs> це хвороба. <laughs> Хвороба по дитячому одягу. Нічого не можу з собою зробити, я б його скуповувала і скуповувала. Тому на наступному тижні очікую доставочку речей. А взагалі-то на цьому тижні головне – це сходити в салон краси і підстригти волосся. Нарешті. Я вже довго збираюсь, але хочу вже до свого дня народження привести свою голову в порядок. Бо то треба підстригтись і ще зайти купити фарбу і пофарбувати волосся потім. Ось, але це ще не факт, що майстер буде працювати в ті дні, коли мені треба, тому прямо зараз піду дзвонити і записуватись.
Тепер всі смаколики я роблю ось так. Одну частину відкладаю Ігнату, там немає цукру, майже півложечки, ось, і нема спецій. А в нашу порцію, наприклад, я додала вже все за рецептом. І горіхи, і спеції, і цукор. Це, до речі, будуть гарбузяно-горіхові кекси. Зараз спробуємо, що з цього вийде.
Я вирішила
Цього разу використати ці формочки, що купила в Аврорі. Я тепер зрозуміла, чому в них не можна, ну, просто в них самих пекти, а треба кудись вкладати, бо вони такі тоненькі, вони наче серветка. Ну, зрозуміло, що це така декоративна частина, просто в ній кексик буде виглядати дуже гарно. Ну, нехай, раз купила, то тепер треба пробувати. Дивіться, які гарні получились. Оці без паперу, це, ну, без обгортки цієї, це ігнашки не будуть, ну, щоб він не випадково не з'їв цей папір. Ось, ну, а в ньому наші. Ну, заодно я буду знати, де чиї, не будемо путатись. Ну, так виглядають класно, пахне також дуже смачно. Ввечері будемо пробувати з чаєм.
В тему про необережність з дітьми. Я дивлюсь одного блогера, дівчину, ось в неї маленька дитина. І от вона сьогодні розповідала, як її хлопчик маленький проковтнув таку конфетюшку. Ну, маленький такий з фольги кружечок, він застряг йому в горлі. От, і він почав якби хекати, вона вже злякалась, що він задихається. Ось, ну, він якби відкашлявся і ну, вона там вже почала це витаскувати з рота, але він сам якось його виперхнув. Ось, і знаєте, раніше б я, мабуть, трохи осуджувала маму за те, що вона не дивиться за дитиною, бо от я з таких раніше була людей, <clears throat> але зараз я по-іншому вже думаю. Знаєте, раніше я працювала в магазині, і я частенько бачила, як там діти бігають самі, як вони губляться, плачуть, шукають батьків. І я завжди казала, що це якісь ненормальні батьки, які не слідкують за своїми дітьми. От, і все таке інше. От у мене була така позиція. То зараз я трохи розумію батьків, тому що, ну, ти реально начебто дивишся за дитиною постійно, але от іноді, ну, якби мама також людина і може там трошки, от просто трошки завтикати. І цих декілька секунд вистачає, щоб дитина або кудись убігла, або щось запіхнула в рот. От я сьогодні також, Ігнат сидів і грався з бусиками. От, ну, вони такі там крупні, на цій мотузці, вони не відірвуться.
От, і вже дивлюсь, що жує. Я така думаю, ну блін, ну що реально відкусив? Потім ні, це якась там мусоринка просто з цієї бусинки також блістяла, але я швидко її витягнула. І тепер, ну, звісно, ці іграшки геть. От, і отак просто від всього не застрахуєшся, як би добре ти не дивилась. Хоча я ж кажу, раніше я у всьому <laughs> звинувачувала мамочок. Вони мені здавалися якісь, типа, що це вона завтикала в телефоні, а за дитиною не дивиться. Але тепер я розумію, що вона може там відписуватись татові або там ще щось. Ну і взагалі мама – це також людина, вона іноді так може просто завтикати в телефон.
Все, я підстриглась. Дивіться, я дуже задоволена результатом. Мені вже так набридла та моя зачіска, що просто я вже останні дні ходила з хвостиком і мене все дратувало. Ось, а отак коротко все зайве прибрали. Ось, і так воно навіть волосечко стало живіше і густіше. Я прям дуже-дуже-дуже задоволена. Клас. Все, залишилось тільки пофарбуватись, але для цього треба піти ще вибрати фарбу. Ну, думаю, що якраз на цих вихідних я цим займусь. Клас. Я така людина, яка любить свої аромати розділяти на осінньо-зимові і весінньо-літні. Ось зараз я якраз достала свою зимову колекцію і хочу показати її вам. Це саме ті аромати, які я люблю використовувати в холодну пору року. Отже, ось така в мене поличка. Значить, це La Vie est Belle, ну, мабуть, його всі знають. Для мене це зимовий аромат. Влітку я не уявляю, якби я таким напшикалась, <laughs> то було б занадто для тих, хто коло мене. Тому це зима. Далі, ось такий, це Крістіна Агілера, колись купувала. Ну, це такий, знаєте, аромат вечірній, сексі. Він не важкий, прям так, але все одно, ну, там, під спортивні штани його не нанесеш. <laughs> Тобто це треба бути гарно вдягненою. Але приємний такий солодкий, трохи приторний такий аромат. Оце, до речі, оце і оце.
Тут на донышку залишилось. Це Avon. Колись ми з подружкою займались Avon і скуповували там всі парфуми, що були. Ось цей такий, як знаєте, зелений чай, але сухий. Отак, він мені прям нагадує осінь-осінь. А оце Феме, то він дуже такий солодкий, ну, як Різдво. Такий, знаєте, як цукерки різдвяний. Ось, цей в мене, до речі, стоїть зараз на першому місці, тобто вибризгати його і викинути. Далі Jimmy Choo, це такий ягідно-солодкий аромат, але я його купувала перед Різдвом, тому він мене асоціюється з Новим роком. От, і він такий, як вареничко. Ось аромат такий приємний, знаєте, такий дівочий-дівочий. І ще в мене є отакі пробники. Ну, це, знаєте, така бренди, які, ну, підробки вони роблять, да, чи репліки, як це. Це, здається, Armani Code. Да. І Dior Joy. Ну, хто, можливо, знає ці аромати, то вони, ну, такі, знаєте, там, вони вечірні, це треба одягнути шубу, щось таке гарне, і тоді вже можна їх наносити, і тоді вони будуть, ну, те, що треба. Здається, правильно називається Аура від Mugler. Ось, якщо я не помиляюсь, ну, він такий теж приторний, важкуватий, але його треба зовсім-зовсім трошки, і, ну, так, щось в ньому є, щось мені сподобалось. Поки я, до речі, була вагітна, та й зараз я дуже рідко використовую аромати. Під час вагітності не могла, бо мене нудило, а зараз я трошки хвилююсь, щоб Ігнату, ну, не було занадто, що від мене там буде дуже сильно якось пахнути, <laughs> так скажемо. Ось. От такі. Я фанат такого, знаєте, солодкого, солодкоягідного, солодкоцукерочного, ось от таке все я люблю. Тому, ну, відповідно, і така підборка.
Ще одна пляшечка.
Пляшечка — це ефірні масла. От це масло для мене, воно вне сезону, так скажемо. Його я можу нанести коли завгодно, воно дуже концентровано, його треба капельку-капельку. Я купувала його колись, коли відпочивала в Єгипті. Реально своїх грошей воно коштувало. Вони кажуть там, що на основі цих масел і робляться всі такі відомі парфуми. Можливо, так воно і є. Зараз я не згадаю, як називається от саме цей аромат, але, ну, він теж такий, ну, <laughs> такий дівочий.
Я люблю це масло за те, що це такий аромат, який подобається всім, абсолютно всім. Коли я його наношу, то я знаю точно, що ніхто не буде там думати: о боже, фу, чим вона набризгалась. Вважаю, що аромати повинні бути на кожний випадок свій, тобто ну, не можна взяти там аромат, це діоровський Joy, який вечірній, і одягнути гамашики, і, знаєте, там светр, і вдень піти з цим ароматом кудись в магазин. Ну це жах. Я трохи не розумію дівчат, які використовують такі важкі вечірні аромати, там десь, ну, з самого ранку на роботу в кабінеті, або, ну, знаєте, як в загальному транспорті ти їдеш і просто, ну, не можна ж дихати. Ну, дайте повітря, бо тут одна дама дуже, дуже ароматна. От. Повинна бути в міру і на часі. Через тиждень мій день народження. Я вже склала список страв на стіл святковий, потім придумала вже декор, який хочу зробити. Тепер треба тільки відправитись в магазин, все це купити. Ось, але буду, мабуть, чекати вихідних. Попрошу свою свекруху, щоб вона приїхала, посиділа з Ігнатом, бо чоловік працює всі ці дні. От, а я прошвернусь по магазинам, бо в деякі магазини з коляскою я не проїду. От, і вже, мабуть, в наступному влозі вже покажу вам підготовчий процес, а може і навіть сам день народження. Подивимось, коли там він вийде.
Зараз почався сезон хурми і хочете вам пораду від мене, як вибрати солодку хурму. Я раніше її не любила, бо вона завжди мені попадалася якась терпка, оце все в'яже в роті, жах. Але свекруха мені колись принесла дуже-дуже смачну хурму і відкрила мені секрет, як її вибрати. Просто купуєте сорт Шарон. Шарон. І вона завжди-завжди буде супер солодка, зовсім не терпка, і така смакота, дуже смачна. Спробуйте.
А в нас тут нова розвага. Купили Ігнашки нову іграшку. Тобі подобається, синок? Подобається, так? Ось запчасть від неї валяється вже. Ось так, це така музична каталка. Вона допоможе навчитись ходити, ну, сподіваюсь. І плюс на ній тут є багато всяких розвлікушек. А Ігнат наш дуже любить кнопки нажимати, то йому повинно взагалі це сподобатись. Сподіваюсь, що хоча б на тиждень цієї забавки йому вистачить. Ігнашик більш за все зацінив саме піаніно. Ось так вона повністю виглядає в зборі.
Знизу тут є досточка, на якій можна малювати, і потім оцією штучкою стирати це все. Піанінко з кнопочками і різними мелодіями. Дякую, сину, що мені світло вимкнув. І такий телефончик, книжечка-перекидушка. Ось така штучка, всякі погрімушки, дзеркало. Ось, ну і ручка, щоб використовувати по призначенню як такі ходунки. Ну, в принципі, нам поки що більш за все зайшло піаніно, бо Ігнашик більш за все любить кнопочки нажимати. Ось, ну, а з часом, думаю, будемо використовувати її і за призначенням. Потім вам розповім. Мені дуже сподобався цей інтернет-магазин, доставили дуже швидко, ще і поклали солодкий смаколик в коробку, що також дуже приємно.
Сподіваюсь, що хоча б на якийсь час вона його займе, бо гратись іграшками старими він не хоче взагалі. Але тут багато кнопочок, тому сподіваюсь, йому хоч на декілька днів її вистачить. І під звуки нової іграшки буду з вами прощатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. І до зустрічі у нових наших відео. Пока-пока!